Такі не менш цікаві тракторні диски, зроблені, перероблені. Середина обварили.
Ты летала в чьих-то сладких снах, твое имя на чужих губах. Улыбалась в белых облаках, а твоя любовь допивала мою кровь с белою черешней.
Очистку диски пройшли. Бачимо, в якому вони зараз стані, як воно виглядає.
Мне не все равно, с кем ты пьешь вино.
Всі отвори, всі дирочки, все повбивав, що було. Гума, бачимо, гума тримається. Гума, бітум, якщо є, вона не щищається, треба вже окремо щищати болгарками. Самі пружини псуючі так само є. Були страшні ржаві, бачимо, який тут слід на них був глибокий. Корозія. Тут такі глибокі дири ще є, то я зараз не можу, там лишається, там не можна вибити. Хто хоче зробити. Виглядає просто шикарно, бачимо. Просто шикарно.
Отакі вже диски можна грунтувати, фарбувати і ставити вже на техніку. Супер, правда? Я теж так думаю. І зараз на прохання клієнта буду зразу грунтувати. Пізно вночі вже погрунтував. Не було можливості вже відзняти сам процес. За ніч бачимо, висохли, ще лишились місця. Не така засвіжа ґрунтовка. Так вони виглядають. І на прохання клієнта закидаю в машину, гружу, відгружаю. Зараз буду йому вести. Ось такий от результат. Грунтовка не професійна, грунтовка таке от звичайне, але сліда після піскострую бачимо, глибока корозія. Корозія надто глибока, тому прийшлося все вибивати, особливо ці от штопорні кольця. Чистились дуже паршиво, дуже важко. Ржавчина настільки тут трималася, що я би вже цілий автомобільний диск почистив. Любий металічний диск поки почистив, відчистив оці пружини. Ну, зараз закидаю, загружаю і будемо їхати. Дзвоніть, набирайте, всіх благ.